Доброго ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, у вівторок, 1 квітня 2025 року, у храмах на шостому часі читається уривок з 40-ї глави книги пророка Ісаїї, вірші з 18 по 31. І до кого вподобите Бога, і подобу яку ви поставите поруч із Ним? Майстер божка відливає, золотар же його криє золотом та виливає йому срібляні ланцюжки. Убогий на дара такого бере собі дерево, що не гниє, розшукує вправного майстра, щоб поставив божка, який не захитається. Хіба ви не знаєте, чи ви не чули, чи вам не сповіщено здавна було, чи ви не зрозуміли підвалин землі? Він той, хто сидить понад кругом землі, а мешканці її, немов та сарана. Він небо простяг, мов тканину тонку, і розтягнув він його, мов намета на мешкання. Він той, хто князів обертає в ніщо, робить суддів землі за марноту. Вони не були ще посаджені і не були ще посіяні, і пень їхній в землі ще не закорінився, та як тільки на них він дмухнув, вони повсихали, і буря понесла їх, мов ту солому. І до кого мене прирівняєте, і йому буду рівний, говорить Святий. Підійміть у височину ваші очі і побачте, хто те все створив. Той, хто зорі виводить за їхнім числом та кличе ім'ям їх усіх, і ніхто не загубиться через всесильність та всемогутність Його. Пощо говориш ти, Якове, і кажеш, Ізраїлю: закрита дорога моя перед Господом, і від Бога мого відійшло моє право? Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув? Бог відвічний Господь, що кінці землі Він створив. Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум Його. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці й потомляться, і юнаки, спотикнутись, спіткнуться.
А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Книга Буття, глава 15, вірші з 1 по 15. По цих от подіях було слово Господнє Авраамові в видінні таке: «Не бійся, Авраме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика». А Аврам відізвався: «Господи, Господи, що даси ти мені, коли я бездітний ходжу? А керівник мого господарства він Еліезер із Дамаску». І сказав Аврам: «Отож ти не дав нащадка мені, і ото мій керівник, спадкоємець мені». І ось слово Господнє до нього таке: «Він не буде спадкоємець тобі, але той, хто вийде з твого нутра, він буде спадкоємець тобі». І Господь його вивів на двір та й сказав: «Подивися на небо та зорі злічи, коли тільки потрапиш ти їх полічити». І до нього прорік: «Таким буде потомство твоє». І ввірував Аврам Господеві, а він залічив йому те в праведність. І промовив до нього: «Я Господь, що вивів тебе з Уру Халдейського, щоб дати тобі землю оцю, щоб став ти спадкоємець її». І промовив Аврам: «Господи, Господи, з чого я довідаюся, що буду спадкоємець її?» Він же промовив до нього: «Візьми трилітнє теля, і трилітню козу, і трилітнього барана, і горлицю, і пташеня голубине». І взяв він для нього все те, і розсік його по половині, і дав кожну частину його відповідно до другої, але птаства не розсік. І зліталося хиже птаство на трупи, та Аврам відганяв його. Коли ж сонце схилялось на захід, то спав сон на Авраама. І ось спадає на нього жах темний, великий. І промовив Господь до Авраама: «Добре знай, що потомство твоє буде приходьком в землі не своїй, І будуть служити вони, і будуть їх мучити 400 літ. Але народ, якому служити вони будуть, я засуджу, та вони потім вийдуть з великим маєтком. А ти до своєї рідні прийдеш у мирі, у старості добрій похований будеш.
Книга Притч царя Соломона, глава 15, вірші з 7 по 19.
Уста мудрих знання розсівають, а серце безглуздих не так. Жертва безбожних – огида для Господа, а молитва невинних – Його уподоба. Господеві огида дорога безбожного, а того, хто женеться за праведністю, він кохає. Люта кара не того, хто путь оставляє, а хто осторогу ненавидить, той умирає. Шеол і Аваддон перед Господом, тим більше серця синів людських. Насмішник не любить картання собі, він до мудрих не піде. Радісне серце лице веселить, а при смутку сердечному дух приголомшений. Серце розумне шукає знання, а уста безумних глупоту пасуть. Нужденному всі дні лихі, кому ж добре на серці, у того гостина постійно. Ліпше мале у Господньому страху, аніж скарб великий та тривога при тому. Ліпша пожива яринна, і при тому любов, аніж тучний віл та ненависть при тому. Гнівлива людина роздражнює сварку, терпелива ж у гніві вспокоює заколот. Дорога лінивого – то терновиння, а путь щирих – дорога гладка.
Усім гарного весняного дня, душевного спокою, терпіння і мудрості.